Про мирний процес, гарантії безпеки та що дають Росії атаки на мирне населення України. Наша кореспондентка Анастасія Купрієць поговорила про це з американським дипломатом та постійним представником Сполучених Штатів в НАТО Куртом Волкером. Пропоную подивитися.
Where are we heading with all of this peace process and negotiations?
Отже, куди ми рухаємося з усім цим мирним процесом і переговорами, якщо ми знаємо, що Росія лише прикидається, знущається з усього мирного процесу та затягує час?
While we know that Russia is just pretending, mocking it, the whole process taking its time. Uh, so are we heading to any direction, and is there any prospect of get, getting to something beneficial for Ukraine?
Чи рухаємося ми в будь-якому напрямку і чи є перспективи отримати щось вигідне для України?
I think where this is headed overall is that we will end up with a ceasefire at some point.
Я думаю, що загалом все це призведе до того, що в якийсь момент ми отримаємо перемир'я.
Putin will need to accept that there's a ceasefire, and then we'll have to work to strengthen Ukraine and, and build deterrence.
Путін буде змушений погодитися на перемир'я, а потім нам доведеться працювати над зміцненням України та створенням засобів стримування.
I don't believe that Putin will ever agree to a peace agreement.
Я не вірю, що Путін коли-небудь погодиться на мирну угоду. Він не буде ставитися до України як до рівноправного, легітимного партнера, як до незалежної держави.
Uh, he won't treat Ukraine as an equal, legitimate partner, as an independent state. He won't treat President Zelensky as a legitimate leader.
Він не буде ставитися до президента Зеленського як до легітимного лідера. Отже, зараз все це є просто ходінням по колу.
So this is just all circling around right now.
Але в якийсь момент, якщо ми будемо продовжувати тиснути на Кремль у військовому, економічному та фінансовому плані, то, на мою думку, ми зможемо досягти перемир'я, а потім зможемо працювати над його зміцненням і поглибленням з часом.
But at some point, if we keep up the pressure, militarily, economically, financially, on the Kremlin, then I think we can get to a ceasefire, and then we can work to strengthen and deepen that over time.
And when there is a ceasefire, there is, should be also security guarantees.
А коли буде перемир'я, повинні бути і гарантії безпеки.
And now Ukraine is asking for, uh, for European uh, integration as a part of security guarantee.
І зараз Україна просить про європейську інтеграцію як частину гарантій безпеки.
Right.
Чи не повинно бути чогось подібного до НАТО?
Shouldn't there be something like that regarding NATO?
Well, uh, two different things there. First off, um, there is this twenty-point peace proposal.
Це дві різні речі. По-перше, є ця двадцятипунктна мирна пропозиція. вісімнадцять із цих пунктів можна реалізувати без участі Росії.
eighteen of these points can be done without the Russians. And that includes integration uh, into the European Union, security assurances, coalition of the willing presence, et cetera.
І це включає в себе інтеграцію в Європейський Союз, гарантії безпеки, коаліцію охочих тощо. Тож я думаю, все це може і буде зроблено.
So I think all of that can and will be done. For NATO membership, there is not a consensus among NATO allies to invite Ukraine to join NATO.
Щодо членства в НАТО, серед союзників НАТО немає консенсусу щодо запрошення України до НАТО. І зараз проти цього виступають як США під керівництвом президента Трампа, так і кілька інших членів Альянсу.
And that is, both the U S is against that now under President Trump, but also a few other allies. But without membership, there is a lot that NATO and Ukraine can and will continue and maybe even expand doing together.
Але навіть і без членства НАТО і Україна можуть і будуть продовжувати, а можливо навіть розширювати спільну діяльність. Ми маємо багато спільних інтересів у сфері європейської безпеки, на яких можна будувати співпрацю.
Uh, we have a lot of shared interests in European security that we can build on.
Вже існує програма ПІРОЛ, вже є розвідка, вже є навчання і оснащення, і все це буде продовжуватися.
There's already the, the PURL program. Uh, there's already intelligence, there's already training and equipping.
З присутністю коаліції охочих в Україні це буде розвиватися ще більше.
That those things will all continue. With the coalition of the willing presence in Ukraine, that will grow even more.
Ми можемо багато чого робити разом у сфері протиповітряної оборони на користь як НАТО, так і України.
There's a lot we could be doing together in air defense for the benefit of both NATO and Ukraine.
Тож я думаю, що це буде розвиватися. Просто це не буде закріплено як членство в найближчому майбутньому.
So I think that will develop.
Можливо, одного дня, знаєте, ніколи не кажіть ніколи.
It just won't be institutionalized as membership in the near term.
One more thing, Russia is uh, hitting Ukrainian energy infrastructure severely um, and to make people less reluctant to Disagree with Russian demands, maybe.
І ще одне: Росія завдає серйозних ударів по українській енергетичній інфраструктурі, щоб, можливо, зменшити опір населення російським вимогам. Але чи означає це, що Росія зазнає труднощів на передовій?
Um, but doesn't it mean that Russia is struggling on the front line? That's why it's trying to impact Yes.
Чи тому вона намагається вплинути на населення України?
people inside Ukraine.
Абсолютно.
About Russian state of Yeah.
Що ви думаєте про стан російських можливостей?
capabilities.
Well, everything here indicates that Russia knows it's in a weakening position.
Це вказує на те, що Росія усвідомлює своє ослаблення. Вони можуть продовжувати ще деякий час, але не здатні досягти жодних успіхів на передовій.
They can keep this up for some time, but they're not able to make any gains on the front line. They are losing soldiers at an incredible rate.
Вони втрачають солдатів з неймовірною швидкістю.
They can't keep up with the losses in terms of recruitment.
Вони не встигають компенсувати втрати новачками.
They are doing a lot of damage to the energy sector, to civilian infrastructure, but that doesn't have a strategic impact on Ukraine.
Вони завдають величезної шкоди енергетичному сектору, цивільній інфраструктурі, але це не має стратегічного впливу на Україну.
Uh, it is really just annoying for the population.
Це просто дратує населення.
So they are demonstrating in a way that they, they are in a weak position, and they want to get U S and Western attention to put pressure on Ukraine to stop the war, uh, which uh, without any commitment from Russia to end any ceasefire right now, I don't think Ukraine can do that.
Отже, вони демонструють, що перебувають у слабкій позиції і хочуть привернути увагу США та Заходу, щоб ті чинили тиск на Україну з метою припинення війни. Але я не думаю, що Україна зможе це зробити без зобов'язання Росії щодо припинення вогню.
And the last thing, uh, how to stop this Iranian-Russian cooperation when it comes to, to drones?
І останнє, як зупинити ірансько-російську співпрацю у галузі безпілотників.
Zelensky met with uh, Mister Pahlavi. They were talking about sanctioning uh, Iran, who is cooperation with Russia.
Зеленський зустрівся із паном Пахлаві, і вони говорили про санкції проти Ірану, котрий співпрацює з Росією.
But is there any prospect to create any kind of um, uh,
Але чи є перспективи створити у цьому випадку якусь переломну ситуацію?
the, the game changer here?
Uh, well, um, we'll have to see how things play out in Iran.
Нам доведеться подивитися, як розвиватимуться події в Ірані.
There is a lot of pressure on the regime right now, both from the U S and from the people of Iran.
Зараз на режим чиниться великий тиск як з боку США, так і з боку народу Ірану.
So they may not be in a position to reinforce cooperation with Russia for a long time.
Тож, можливо, вони не будуть здатні посилювати співпрацю з Росією протягом тривалого часу. Однак вони вже надали Росії ліцензію на технологію, яку Росія використовує для виробництва цих дронів.
However, uh, they have already licensed technology to Russia that Russia is using to produce all of these drones, and Russia has already improved on those drones itself.
І Росія вже сама вдосконалила ці дрони. Тому я не думаю, що Росія зараз залежить від Ірану так, як це було, коли вони купували ці дрони.
So I don't think Russia's dependent on Iran now the way that it was when they were buying these drones.
Я думаю, що зараз вони виробляють їх самостійно.
I think now they're producing on their own.